Теж зараз допомагатиме Олександру Шовковському і своїм футболістам. Так? В плані того, вони ж теж вивчали манеру і Шовковського, і П'ятова. Манеру при дуелі пенальті. Зараз теж, от, перед матчем ми з вами говорили, що ну, тут немає фаворита. У цього матчу не просто, що це фінал. Тут е, фінал, в якому немає насправді фаворита, адже зараз у рівній формі підходили команди. Тобто апріорі ми з вами розуміли, що на нас чекає рівний матч. І зараз е, серія пенальті. Серія пенальті теж, як на мене, теж абсолютно здесь, тут рівновага. І виконавці дуже класні. І у Шахтаря, і у Динамо. І голкіпери найсильніші в країні. І Шовковський, і П'ятов. І зараз ми дізнаємося. Зараз ми подивимося спочатку серії пенальті і внаслідку дізнаємося, хто найсильніший в Кубку України. Вони рівні, вони рівні, про це говорить красномовно рахунок. Він там не три-три навіть, він нуль нуль, тому що наскільки от команди підійшли, ретельно готувалися, наскільки відповідально підійшли до кубкового протистояння, наскільки раціонально зуміли зіграти весь поєдинок, наскільки класним так вийшов весь матч, попри те, що без голів. Першим битиме Мігел Велозу, першим київський «Динамо» битиме. Бачите, кров продовжує йти Олександра Кучера ще з першого тайму нашого матчу. І це теж аргумент того, що ми справжній бій з вами сьогодні спостерігаємо. Мігел Велозу проти Андрія П'ятова. Перше пенальті. Перше пенальті програє Велозу. Перше пенальті Велозу б'є повз ворота. Один із найсильніших в плані виконання. Причому розібрався, він по воротарю якраз зіграв. Більш того, Олександр Рибка вже встиг відсвяткувати. Він відсвяткував те, що переграв воротаря. Адже насправді Велозу переграв Андрія П'ятова. Але концентрація уваги після ста двадцяти хвилин такої насиченої гри, вона далася в знаки. Навіть Велозу, один з найкращих майстрів, хибить. А тепер Даріо Срна проти Олександра Шовковського, капітани команд. А тут Срна переграє один нуль. Шахтар нарешті забиває ворота київського «Динамо». Вперше після Суперкубку, адже в чемпіонаті не вдалося жодного разу. За сто двадцять хвилин фінальної гри не вдалося, вдалося забити з пенальті в серії після матчевих пенальті.
Вони настільки <laughs> здорово знають Срна і Шовковський один одного. І якраз в плані якраз пробиття пенальті Срна цього разу виграє дуель у Шовковського. Драгович проти П'ятова. Драгович переграє. Гадає Андрій П'ятов. Драгович переграє і зрівнює рахунок у матчі. один один. один один Драгович забиває. Розвів по різних кутах воротаря і м'яч Олександр Драгович. Рахунок стає один один, але у Шахтаря удар в запасі. Луїс Адріано. Колись був штатним пенальтістом Шахтаря. Адріано проти Шовковського. Забиває! Забиває Адріано! Справа в тому, що якраз за воротами фан-сектор донецького Шахтаря. Можливо, і цей момент впливає зараз на футболістів команди. Два з двох забиває Шахтар. Луїс Адріано знову виводить гірників вперед. Не найкращий матч провів Адріано, але компенсував все забитим пенальті зараз принаймні. Антунеш. Один португалець сьогодні вже схибив. Це був Мігел Велозу. А іншого удар відбиває Андрій П'ятов. Андрій П'ятов зараз парирує удар. А сам удар як подарунок для воротаря. Андрій П'ятов зараз реагує по удару. Він не став гадати. Він якраз зараз цього разу він саме по удару Антунеша реагував. У Антунеша така гармата. Можливо, найсильніший удар на е, всіх, на всі команди, на дві команди, які зараз грають, на всіх футболістів. Але він намагався перехитрити. Він перехитрив, але, здається, себе в цьому епізоді. Рахунок два один і удар в запасі у донецького Шахтаря. Дуглас Коста. У нього дуже високий процент влучень з пенальті. Дуглас Коста проти Олександра Шовковського. Рахунок стає три один на користь Шахтаря. І зараз кожен неточний удар «Динамо» означає, що кубок у Шахтаря. Зараз матч-бол. Матч-бол. Чемпіоншип зараз кап-гол. Кап-бол у донецького Шахтаря. Зараз багато що в руках П'ятова. Дуглас Коста забиває третій з трьох для донецького Шахтаря.
Олег Гусєв проти П'ятова. Ну, зараз такий, на, якщо в тенісній термінології, то на подачі суперника цей чемпіоншип бол. Гусев, Гусєв проти П'ятова. Гусєв не міг схибити, просто не міг схибити. Хто-хто, а Гусєв в такий відповідальний момент б'є прямо в самісіньку дев'ятку. Тут Буфон, Касільяс, Нойер, хто завгодно може стояти на воротах втрьох разом і не відіб'ють такий удар. Рахунок стає три два. А от тепер вже матчбол на своїй подачі. На подачі Тайсона. три два рахунок в матчі. Тайсон проти Шовковського. Бере паузу Шовковський. Тайсон розбігається. Дивіться, куди аж побіжав. Побіг. Шовковський бере цей матчбол. Шовковський тягне. Шовковський тягне. Це неймовірно. Це неймовірно в плані того, що в плані емоцій. В плані цієї діаграми емоцій. Тайсон, який один із найсвіжіших у складі донецького «Шахтаря», він вийшов на заміну, але він не переграв досвідченого Шовковського. Андрій Ярмоленко. П'ятий удар київського «Динамо». Ярмоленко проти п'ятого. Андрій проти Андрія. Без варіантів. Андрій Ярмоленко забиває. Рахунок стає три три. Рахунок рівний. Рахунок рівний. У «Шахтаря» удар в запасі. Ярослав Ракіцький. Ярослав Ракіцький зараз битиме. Ярослав Ракіцький проти Олександра Шовковського. Каркас воріт. Де зараз рятує київське «Динамо». Рахунок рівний після п'яти ударів. Кожна з команд завдали по п'ять ударів. Це просто неймовірно. Це фантастика.
В найвідповідальніший момент забивають Гусєв і Ярмоленко. В найвідповідальніший момент не забивають Тайсон і Ракіцький. Рахунок залишається рівним. Фактично чотири матчболи вже було у донецького «Шахтаря». Серія пенальті продовжується. Ця супердуель продовжується. І зараз пішли додаткові удари. Юнес Беланда. Юнес Беланда зараз готується до пробиття. Але тут за дуже неприємною традицією болівальники. Куди вони? Куди вони йдуть? Зараз невимушена пауза. Непередбачувана пауза, нерегламентована пауза. І в зв'язку з тим, що зараз коїться якраз вже не на трибунах, а на біговій дорожці. Я не знаю, я такого давно вже на різних стадіонах був, але такого, такої підтримки, такого накалу давно вже не було. Щоб отак наживо, щоб отак бути тут, у виру подій. Тут пішли ще петарди, полетіли петарди, причому з багатьох місць. Серія продовжується. Беланда. Беланда забиває. Беланда забиває, і «Динамо» вперше, вперше за сьогодні виходить уперед. «Динамо» вперше виходить уперед. Все почалося з того, що Велозу схибив, і «Шахтар» отримав pole position. Потім, коли схибив Антуніш, шанси просто мінімальні, мізерні були у «Динамо». Але зараз вже київське «Динамо» передує.
І зараз вже Алекс Тейшейра проти Олександра Шовковського. Забиває Тейшейра і знову зрівнює рахунок. чотири чотири. Друзі, це протистояння вже майже три години триває. Майже три години. В дев'ятій вечора за київським часом все розпочалося. Зараз згодом вже зовсім скоро розпочнеться новий день. Євген Хачеріді битиме наступне пенальті. Вже сьомий за «Динамо». Переграє. І він переграє Андрія П'ятова. п'ять чотири. «Динамо» знову виходить уперед. Вдруге. Вдруге в цій серії. Олександр Гладкий. Передати те, що зараз відбувається тут на стадіоні, просто неможливо. Все, байдужих не залишилося. Всі у грі. Олександр Гладкий проти Олександра Шовковського. Шовковський парирує. І це означає, що київське «Динамо» забирає кубок. Виборює, насправді просто виборює. Неймовірно, але це факт. Київське «Динамо» виграє цю серію пенальті. Я не можливо, це якийсь там буде рекорд, принаймні для нашого, для національного кубку. Тому що виграти таку серію пенальті, здавалося, що просто неможливо. Це фантастика, але в чемпіонській, до чемпіонства київське «Динамо» додає кубок. І чемпіонські медалі тепер будуть в кубку. Сьогодні київське «Динамо» знову виграє золотой, золотий дубль. У дві тисячі сьомому році, вісім років тому, кияни востаннє вигравали золотий дубль. Якщо е, така, ну, буденна, да, пересічна вже була справа, ну, може, я десь там утрирую, але все ж таки було достатньо традиційно, що саме «Шахтар» вигравав золотий дубль в Україні в останні сезони, то зараз це справжнє свято для вболівальників київського «Динамо». Але от те, що зараз коїться на стадіоні, тут святом назвати не можна. Це те, що, на жаль, останнім часом ми спостерігаємо, те, що не можуть тримати себе в руках вболівальники, те, що з ними не можуть впоратися охоронці, стюарти, всі, хто відповідають за безпеку на стадіоні.
Звісно, що їх переповнює радість, але, погодьтеся, можна інакше її висловлювати і інакше святкувати перемогу. А що стосується взагалі, так, якщо ми говоримо про сьогоднішній тріумф, то маємо привітати київську «Динамо», адже все ж таки була дуже гідна боротьба, була гідна дуель. І